Впереди предстоит большая сложная работа по ликвидации окруженных формирований противника.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, войска объединенной группировки в ходе специальной военной операции продолжают выполнять задачи по освобождению Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей.
Ворог суне по всій лінії зіткнення. Наміри окупантів незмінні – захопити Україну та знищити нашу державність. Утім, наші воїни щосили стримують такі загарбницькі плани. Кров'ю і потом наші сили оборони тримають стрій. За території, суверенітет, незалежність, за людей та державу Україна, за демократичні цінності нашого народу. Тим часом наша країна рухається по історично окресленому напрямку до членства в Європейському Союзі. Принаймні так нас інформує чинна влада. Кажуть, робота кипить.
Країна де-факто інтегрується в Європейський Союз. Ми працюємо для відкриття кластерів, ми досягаємо результатів.
Утім, давайте зазирнемо, що ж насправді відбувається з українською євроінтеграцією і яких саме результатів досягаємо, і до чого тут Порошенко. Кілька день тому коаліція українських громадських організацій на чолі з лабораторією законодавчих ініціатив оприлюднила звіт для Єврокомісії. Понад тисячу сторінок детальної інформації стосовно напрацювань України у різних секторах, які наближають та, увага, віддаляють нас від членства в Європейському Союзі. І от пропоную звернути увагу на шістсот п'ятдесят восьму сторінку. Експерти вказують на політичні мотиви діяльності голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна, на підставі листа якого були запроваджені санкції проти Петра Порошенка.
Попри закріплення в законі про протидію легалізації доходів положень щодо політичної незалежності спеціально уповноваженого органу, без запровадження конкретних механізмів, які можуть убезпечити від політичного впливу, ці положення видаються здебільшого декоративними. Особливо серйозні занепокоєння щодо політичної незалежності виникають з огляду на практику використання Де Ес Еф Ем як інструменту для запровадження санкцій. У лютому двадцять п'ятого року в медіа поширилась інформація про те, що саме за інформацією Держфінмоніторингу накладено санкції на одного з українських політиків. І в сукупності з публічно висвітленою інформацією про особливості цих процесів наявні позиції щодо сумнівів у незалежності очільника Де Ес Еф Ем, йдеться у документі.
Отже, у звіті для Єврокомісії вказується, що, попри формальні гарантії незалежності фінмоніторингу, орган фактично використовується як політичний інструмент. Розбираємось далі. В документі експерти посилаються на статтю журналістки Ірини Ведернікової, видання «Дзеркало тижня». У матеріалі констатується, що Служба безпеки України санкції стосовно Порошенка не підтримала. Натомість вони були введені з ініціативи Кабміну на підставі інформації голови Державної служби фінансового моніторингу Філіпа Проніна.
Як стверджує джерело в уряді, доповідала питання на Кабміні та підписала всі документи віцепрем'єр з економіки Юлія Свириденко, а не міністр фінансів Сергій Марченко, до системи якого входить Фінмон. Підписала подання на ер ен бе о також Юлія Свириденко, а не прем'єр-міністр Шмигаль, який зробив завбачливий крок у бік, зазначило видання. Філіп Пронін використовував своїх людей для збирання матеріалів, щоб ввести санкції проти Порошенка ще до того, як його завели на фінмоніторинг тридцять першого грудня двадцять четвертого року, тому його й поставили. Голова фінмоніторингу Пронін разом із віцепрем'єром Юлією Свириденко добровільно стали інструментами в руках найближчого оточення президента.
Унаслідок таких позаконституційних дій зі сторони чинної влади України з весни цього року триває оскарження незаконно накладених санкцій, ініційоване п'ятим президентом Петром Порошенко. Процес в стадії застою. Жодних документів та звітів сторона відповідача, тобто представники Кабміну та інших державних інституцій, надати не можуть. Кажуть, це документи для службового користування, а значить секретні. Наполягають на закритому судовому процесі у Верховному суді. Насправді ж, за словами адвокатів Порошенка та самого лідера опозиції, відповідних документів просто немає, або ж вони банальний фальсифікат, як от указ про застосування санкцій. Тому оперувати в залі суду представникам влади все тяжче.
Відповідач вводить суспільство, суд і намагається нас вести в оману. Вони стверджують, що так звана уточнена або фальсифікована, тобто та, яку Зеленський не підписував, версія указу є на сайті. Ми не заперечуємо цього. Ми стверджуємо прямо протилежне, що одночасно на сайті присутні дві версії указу. Кому ви це поясните? Як таке може бути? І ми і кажемо, що наявність на сайті двох версій указу є неспростовним доказом фальсифікації указу.
Тож повернемося до звіту лабораторії законодавчих ініціатив. Експерти нагадали, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Раді зареєстровано законопроєкт тринадцять нуль двадцять дев'ять щодо встановлення процедури обрання керівника спеціально уповноваженого органу та порядку проведення аудиту ефективності діяльності спеціального уповноваженого органу. Там йдеться про конкурсний добір на посаду голови Держфінмоніторингу, схожий на процес призначення керівників НАБУ, НАЗК, БЕБ та митних органів, обмеження строку перебування на посаді керівника за умови призначення через відкритий конкурс, ну і, звісно ж, незалежний аудит діяльності для оцінки ефективності роботи органу. Утім, ще й досі парламентарі не спромоглися проголосувати цю зміну. Але ж ви розумієте, це не єдиний пропущений в сесійній залі.
Давайте санкційну політику зробимо схожою на європейську. А то виходить, коли проти опонента діючого Президента вводять санкції без жодних підстав, а його бізнес-друг Міндіч Торгує діамантами з Росією і нічого, все гаразд. Судова система, я мовчу, кожен українець скаже, що відбувається в судах. Тобто давайте займатися євроінтеграцією, а не профанацією. А особливо маркувати закони, законопроекти, які подаються як євроінтеграційні, тому що вони маркуються сьогодні невідомо як і без жодних, без жодної процедури, на власний розсуд. Але це нічого спільного з євроінтеграцією не має.
Пряме питання санкцій десятки разів підіймалося у Верховній Раді. Опозиція намагається отримати бодай якесь притомне пояснення запровадження цих превентивних санкцій.
Питання до Прем'єр-міністра. Шановна пані Юлія, ваші підлеглі подали до Верховного Суду протокол закритої наради дванадцятого лютого двадцять п'ятого року у Мінекономіки за вашою участю. Ось вона. На цій нараді посадовець Офісу Президента Василь Власюк і голова фінмоніторингу Філіп Пронін, який згідно розслідування вкрав двісті мільйонів на фортифікаціях, вимагали, щоб Міністерство економіки підготувало проект санкцій проти Порошенка терміново, протягом п'яти годин, які залишалися до засідання Р Н Б О того ж вечора. Як підстава санкцій вказувався відомий фейк про те, що Порошенко нібито був засновником Партії регіонів. Поясніть, чому ви особисто, як міністр, погодились виконати це завдання і в чому була причина такого поспіху? І прошу мати на увазі, що ця інформація вже є публічною і посилання на режим для службового користування вам ні в чому не допоможе. Прошу, прошу відповісти вас по суті. Дякую.
Мінекономіки дійсно отримувала інформацію від профільних державних органів і винесли пропозиції по суті на розгляд уряду. Вам ця інформація відома. Уряд відповідно ухвалив рішення і вніс відповідні пропозиції на розгляд Ради нацбезпеки і оборони, які в свою чергу прийняли відповідне рішення про застосування обмежувальних заходів. Санкції були застосовані в спосіб відповідно до закону України про санкції та інших актів з урахуванням вимог документообігу. З приводу інших питань, оформлення документів на наступних етапах, звертайтеся, будь ласка, до відповідних інституцій. Ми готові до співпраці. Дякую.
Отже, як ви почули, пані Свириденко готова до співпраці. Утім, дії вказують на протилежне. У звіті для Єврокомісії підкреслюється не лише прогрес України, а й виклики та проблеми у таких сферах, як верховенство права, а це суди, прокуратура, адвокатура, юридична освіта, боротьба з корупцією та організованою злочинністю, а також захист основоположних прав і свобод людини. І саме незаконні санкції проти Порошенка підривають довіру зі сторони Є С до держави Україна і, як наслідок, можуть розв'язати руки корупціонерам. Чому, запитаєте? Слухайте уважно.
І з огляду на цю ситуацію навколо Порошенка виявляється, що дійсно фінансова розвідка України опинилася на межі виключення з цього всієї спільноти міжнародних фінансових розвідок. Це, це називається Егмонська група, це такі по місту, де знаходиться її штаб-квартира. І для нас з вами це буде означати, що українські корупціонери, які вкрали наші з вами гроші, що про них держава вже, про їх активи, які вони вивели за кордон, вже не зможе дізнатися нормальним шляхом через механізми співпраці фінансових розвідок. І що, скоріш за все, це буде означати бонус для корупції в Україні. Що якщо ситуація дійде дійсно до, до виключення України через залучення керівництва, не лише одного Філіпа Проніна, керівництва в цілому фінмоніторингу України в процесах, які не відповідають міжнародним стандартам, це може означати, що українська корупція отримає великий бонус, тому що люди будуть розуміти, посадовці, що якщо вони вже вивели щось за кордон, то, то шансів, що українські органи, які через, де, саме через Державну службу фінмоніторингу будуть шукати їхні активи, що вони, скоріше за все, нічого не, не знайдуть, тому що Україні цю інформацію партнери не нададуть.
Ось, власне, і складається ситуація, коли замість активної підтримки нашого війська та конструктивної дипломатії на міжнародній арені влада витрачає час та ресурси на переслідування опозиції.
У влади є дуже багато часу і ресурсів фінансових, відповідно, на репресії опозиції. Репресії опозиції, зокрема, через санкції Петру Порошенку і, зокрема, увага, через активне блокування допомоги Збройним силам України. У вас в когось є звіт, скільки грошей Зеленський і його ближнє оточення зі своєї власної кишені передали на передову? Немає, бо такого звіту немає і такого не було зроблено. Зате я маю дуже чіткий список підприємств, які Банкова блокує і переслідує за те, що вони посміли Порошенку продавати ту чи іншу техніку, щоб він її відправляв на передову.
Про політичні мотиви запровадження санкцій проти п'ятого президента сказали і представники Європейської народної партії. Європа бачить, у час війни українська влада прагне єдиного – зачистки політичного поля, бо опоненти ні до чого, коли є наміри узурпувати владу.
Ваші дії перешкоджають інтеграції України в Європейський Союз, тому що принциповим, ключовим, першим кластером є fundamentals. Верховенство права. А застосування санкцій проти політичних опонентів, опонентів вашим керівником є несумісним з демократією і з прагненням українського народу вступити в Є С. Вийшла стаття всесвітньо відомому виданні «Політико», де прямо наголошено, Санкції проти політичних опонентів, які застосовує українська влада, нема сумнівів, що санкції проти політичних опонентів мають на увазі саме наш процес, є неприйнятні ні для демократії, ні для країни, яка претендує в Європейський Союз. Ну, що ще вам потрібно для того, щоб зупинити це свавілля?
Отже, євроінтеграція України під великим питанням, оскільки тиск на опозицію та політичні переслідування не єдина проблема. Тиск на медіа, передвиборчий бюджет замість забезпечення війська та повне захоплення влади до рук Банкової. Тож пригадаємо початок цього матеріалу. Терорист Путін хоче усунення так званих першопричин С В О, простіше кажучи, знищення держави Україна. А чого хоче чинна влада? Питання риторичне.